Театр має бути таким, яким суспільство має бути завтра. Хлопець молодий. В семінарію попав. Павло Григорович Тичина. Ви наш герой, Володимир Сосюра. Я поет, робітничої рані. Шановний Михайло Семенко, хай це Харщина. Це жіноче тіло Володя. Курба. Життя – це просто сцена. І ми на ній актори. Хвильовий чим кров пахне. Хух. Що може бути огиднішим для поета, ніж система? А ти чув, що вишні дали гроші на будинок українських письменників. <трук> <трук> <ти> я ранок зустрічаю, Мов друга, йди звітний, і всіх розсвічаю, і сам я розквітне. Кулі кращі за слова, але вірю я щодець тами до жбитимуть врага. Направляє тисне на гачок, тисни на гачок, тисни на гачок. Жить. Наш театр повинен функціонувати навіть за таких обставин. Добре, що в майбутньому такого більш не буде. Тріс з кулеметів, бо нема ніякого неба, нема. Я лише одна боротьба. Чого ви від нас хоч я? Све. Я від вас нічого не хочу. Пишіть товариші. we